Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо піст сьогодні, тож маємо ще в чому витривати. В пості. Дуже легко не постити. Ну, легко взагалі, як би сказати, та що там, хто придумав той піст, і прожити цей собі день звичайним днем. А можна кинути виклик. Виклик кому кинути? Собі, власне, своїй плоті, своєму стилю життя на цей день, бо харчування, їжа – це взагалі частина нас, частина нашого життя. І тому, власне, тут Марія ставить пріоритети, ставить піст цей і нагадує нам про піст, бо, власне, це щось, що нам боляче здвигати. Бо ми звикли так, ми звикли то їсти, хочу то, хочу сьо. А тут Марія каже, а що тобі дорожче? Мої слова чи дорожче твоє харчування? І тут такий пріоритет уже, знаєте, або вибрати себе, егоїстичний свій харчовий простір, або послухатись Марію і вступити в війну, власне, щоб перемогти не сатану, не бісів, а себе. Власне, бо боротьба з собою – це завжди найважливіше. Боротися з собою треба, боротися зі своєю цією плоттю, яка хоче насолоду тут і тепер. Тому наше тіло, наша мавпа, наша плоть, система 2, кому як завгодно можна назвати це, прагне завжди насолоди тут і тепер. І байдуже на наслідки. Але наслідки приходять, і Марія про ці наслідки попереджає. А якщо ми хочемо бути на голові, тобто царювати дійсно над своїм тілом, <laughs> бо ми шукаємо, де над чим нам царювати, над ким нам панувати. Над собою запануй і зроби сьогодні піст. І це буде царювання. Бо, власне, ти вирішив, ти зробив. Уявляєте, як легко царем бути? Тому хто сьогодні постить, той цар і цариця. Як я закрутив, але добре вийшло. <laughs> І сьогодні візьмемо 25 листопада 2011 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам дати надію та радість. Усе, що є навколо вас, дітоньки, веде вас до земних речей, а я вас бажаю вести до благодатного часу. Щоб ви протягом цього часу були якомога ближче мого сина, щоб він міг вас вести до своєї любові та вічного життя, за яким прагне кожне серце. Ви, дітоньки, моліться, і нехай вам цей час буде благодатним для вашої душі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ми маємо сьогодні прекрасний благодатний час, благодатний піст. А піст – це благодать. Так, що ж?
Просто ми настільки звикли порівнювати, настільки звикли порівнювати їжу, порівнювати одіж, порівнювати автомобілі, все порівнюємо, постійно порівнюємо, порівнюємо, порівнюємо. І хліб, вода для нас здається, це йой, вже таке порівняння, ну, найгорше, що може бути. Але направду ні, бо якщо порівняти з не їсти нічого і не пити, то хліб і вода, <laughs> хо-хо, то королі живемо сьогодні. То направду, я вже давав такі аналогії, що уяви собі, щоб ти сьогодні мав нічого не їсти. Або іще краще уяви собі, щоб ти нічого не їв, крім середи і п'ятниці, хліб і воду. То ми молилися на ту середу і п'ятницю, чекали би ту середу і п'ятницю, щоб з'їсти хліба з водою. Але ми так в порівнянні зараз з мільйонами їжі, треш-фуд різного роду, ну, наші технології їжі, я не знаю, розширюються, розширюються, ми вже маємо їжу всього світу прямо в одному супермаркеті. І, власне, це нас розбалансовує, розбещує, я би сказав, в харчовому плані. І для того є піст, щоб зрозуміти цінність хлібу, зрозуміти цінність праці людської. Ну, бо ми так іноді забуваємо про це все. Вже в нас як супермаркет дає все, і ми там вже не знаємо, як воно що. А Марія тут нагадує нам за цей піст, що це є також благословення для вас, що ви можете бути інакшими в цей день і якось інакше приймати їжу, ніж 90% всього світу. Розумієте? Можна бути інакшим. А інакше це хто? Буквально в іншому перекладі інакше це означає святий. <laughs> То, хто ж постить, той святий. Ну, можна так збалансувати. Тобто, перекладаючи такі слова, інакший, а якщо ти інакше їсиш, то ти вже інакший. Ну, тобто святий. Ну, хотіли путь до святості, дорога до святості, ну Марія ось дає один крок, один шлях до святості. Марія каже, станьте на дорогу святості, станьте на інакшу дорогу, станьте на інакший стиль життя. Сьогодні хочу тобі дати надію та радість. Усе, що є навколо тебе, дитинко, веде тебе до земних речей. Все, що навколо, веде до земних речей. А я бажаю вести до благодатного часу. Я до іншого, не то, що є навколо. Навколо, бачите, яка краса. Я тут зараз в красі, але я славлю Бога. Славлю Бога, бо Бог створив це все. Але Марія говорить про якусь глибину, про щось інше. Можеш бути де завгодно, в будь-якій красі навколишній, але в цьому всьому не втратити Бога, не втратити Бога. Важливо йти до іншого, до іншого. І Марія каже, я бажаю вести тебе до благодатного часу. Благодатний час.
Щоб ти протягом цього часу був якомога ближче мого сина, щоб він міг тебе вести до своєї любові та вічного життя, за яким прагне твоє серце. Прагне твоє серце за цим вічним життям, за цією любов'ю Ісусовою. Воно прагне. І Марія каже, я хочу тебе вести до благодатного, бажаю. Марія, уявляєте, каже, я бажаю вести тебе до благодатного часу. Чи сьогодні ти в благодатному часі? Чи можеш сьогодні сказати, я живу в благодатному часі? Якщо можеш, то напиши в коментарі. Якщо ще ти не в цьому часі, то сьогодні добре наблизитись до цього часу і зробити піст. Не можеш на хлібі і воді, нагадую, зроби піст інформаційний, без новин, без розважального контенту. Є багато різних видів посту, але найкращий піст – це від того, що забирає твій час. Забирає і краде твій час, а це зараз більше телефон викрадає, скролінг і новини. Тому піст також в цьому плані і більше побути в тиші з Богом, щоб наблизитись до цього неймовірного благодатного часу. Каже Марія, що до вічного життя, за яким прагне кожне серце, до вічного життя прагне наше серце. Ніяка краса навколо, ніякі речі, які ми володіємо, не будуть нам давати сповнювати наше серце цією благодаттю, якою може сповнити Христос. Тому відкидаємо все намарне, все марне, яке нас забирає час, і наближаємось до Ісуса. І таким чином будемо серцем своїм наближатися до цього вічного. Ти, дитинко, молись, і нехай тобі в цей час буде благодатним для твоєї душі. Каже Марія, молись сьогодні, і цей час хай буде тобі благодатним для твоєї душі. То сьогодні молимось для того, щоб цей час був благодатний не тільки в мене, <laughs> бо в мене благодатний час, а і у всіх глядачів нашого каналу, у всіх християн, у всій нашій церкві, у всій нашій сім'ї, бо ми одне тіло, щоб наше тіло, як церква Христова, увійшла в благодатний час. В благодатний час. А благодатний час – це значить сповнені благодатями, благословіннями, дарами, чудесами, знаменами. Це благодатні часи. То сьогодні молимось в цьому намірі. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І ми дякуємо Марії, що нам дає такі файні поради, які ведуть нас до благодатного часу. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать, зваренний. Па-па.